Доброго квіткового дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо весняні роботи і е, будемо доглядати за ожиною, ожемалиною та смородиною. Ті дії, які ми маємо зробити зараз навесні. Кожен рік вношу попіл під кожен кущик, десь в середньому, ось таке невеличке в мене відеречко, до літри, ну навіть менше трохи, щоб вже не нашкодити зайве рослині. Попіл – це калійне добриво. Використовую його і для дерев, і для смородини, і для ожини, і ожемалини, і навіть для квітів троянди, і для всього. Далі за потреби проводжу обрізку. Як ми всі знаємо, є у нас обрізка санітарна, омолоджуюча і формуюча. Це у мене на підв'язці кущі ожини. Ось ця ожина, вона зовсім не колюча, з великими крупними ягодами. Кущ він дуже рослий, аж від трьох до п'яти метрів він може підійматися. Для таких рослих кущів обов'язково треба якась підпірка, щоб була, якась або пергола, або щось таке, щоб трималося. Це у мене ожемалина. Бачите, у неї навіть кора відрізняється і вона вже колюча, вже більш до малини схожа. Під неї також вношу попіл, обов'язково навесні вношу азотні добрива. І далі будемо з вами формувати і обрізати кущ, коли вже ось вже тепло, але активного сокоруху ще немає. Обрізку почнемо з вами зверху, тому що нам треба трошки ріст її укоротити. І якщо його не хочу укорочувати, тоді можна взяти таку гілочку, до землі її пригнути, і вона прийметься. Ось таким чином я собі вже відсадила, у мене буде ще один кущик ожемалинки. Ґрунт в ожині, в ожемалині, він має бути трошки підкисленим. Тому, коли у мене є можливість, я таку хвою збираю, або щепки туди також збираю і складаю. Шифер кладу тільки заради того, щоб у мене кури не наробили шкоди. Обрізаємо старі засохлі пагони. З центральних гілочок удаляємо засохші невеличкі такі відростки, в пазурах яких і будуть далі формуватися гілочки з ягодами.
Слідкую за тим, щоб оцей бічний пагін у мене відходив десь тридцять-п'ятдесят сантиметрів, щоб потім на ньому сформувалися також оці ягодки. Більше він не потрібен, а центральні високі пагони я буду присікати десь на два-два з половиною метри. Молодий кущик у мене з того року, ось він в шині сидить, це через те, що кури йому шкоду не зробили. Потім я його зніму, коли він стане дорослий. Також прищіплюємо його зверху. І щоб зручно було прив'язувати гілочки, їм не так вони гнулися, я використовую ось таку проволочку. Ця проволока доволі е, така витривала, довго вона може жити і два, і три роки. У мене, наприклад, підв'язана ківі, неї вже п'ять років, і вона не пухне, нічого з нею не трапляється. Зручно з нею працювати. Оббираємо старе листячко, яке ще позалишалося на ожині. У мене, наприклад, не тільки обрізаємо так, і якщо є необхідність, ми проріджуємо її. Хімічної обробки ні ожини, ні ожемалини я не проводжу, тому що я не помічала, щоб вони чимось страждали. Тільки вже після того, як зав'яжеться зелененька ягода, іноді вилазять довгоносики, то ось цих шкідників потім буде необхідно обробити. Синхронно намагаюся доглядати за всіма кущами. Це у мене кущ йошти, це суміш агрусу і смородини. От за ним доглядаю точно також, як і за порічкою, як і щойно я вам розповіла про ожину. Тут також, як і у порічки, у смородини, видаляємо трирічні е, пагінці, які були, і тільки з єдиною різницею, що о, цей, ці кущі вони більш піддаються борошнистій росі, бояться вони її, дуже сильно вона їх вкриває, то тоді доводиться їх обробити. Коли навесні ми все вчасно встигаємо робити, тоді наші дерева та кущики нам подякують улітку смачними плодами. Вирощуйте, і нехай ваші рослинки вас радують.